Сполучені Штати Америки дають союзникам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції України. А як вам така новина? Мовляв, якщо цього не зроблять, то Сполучені Штати виводять війська з Європейського Союзу. Ніяких варіантів, ніяких альтернатив. Або робиш, як я сказав, або залишаєшся сам на сам зі своїми проблемами. Що сталося, давайте розбиратися. Адміністрація Трампа тисне на Європу, аби та змусила Україну до невигідного її перемир'я. Очільник С Ш А взявся погрожувати союзникам. Дональд Трамп розраховує якомога швидше позбутися української проблеми. Як повідомив фінський депутат Європейського парламенту, Сполучені Штати висунули Європі ультиматум щодо України. За його словами, С Ш А дали союзникам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції Україні. Так, схоже, Трамп вирішив тиснути не тільки на Україну, а ще й на Європу. А ви відчуваєте, що після переговорів делегацій Сполучених Штатів та Росії ще вісімнадцятого лютого у Саудівській Аравії, куди, до речі, не покликали ні Україну, ні Європейський Союз, між Києвом та Вашингтоном стався значний перелам у стосунках. Дональд Трамп і його команда розпочали робити заяви, які нагадують тезиси російської пропаганди. Зокрема, очільник С Ш А дійшов до того, що звинувачує Зеленського взагалі в початку війни. Що ж хоче Трамп? Є припущення, що Трамп планує досягти припинення вогню в Україні до Великодня або дев'ятого травня, він сам про це говорив. Тим часом українська розвідка повідомляє про те, що і Росія оголосить про перемогу у війні проти України та й НАТО. Співпадіння, як ви думаєте? Схоже, Дональд Трамп вирішив закрити питання України будь-якою ціною. Ну і якщо інформація ця правдива, то ситуація дуже серйозна. Фактично, Трамп хоче позбутися українського питання до Великодня чи дев'ятого травня, дат, які Москва так любить використовувати для гучних заяв. В той же час Росія готує свою версію перемоги над Україною та НАТО. І це, друзі, не просто слова, а там чи припущення, а такі заяви підтверджують в Головному управлінні розвідки України. В Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до третіх роковин війни, а саме двадцять четвертого лютого, повідомляє Головне управління розвідки України. І що ще цікаво, серед інших наратив, які за вказівкою збираються просувати пропагандисти, а вони наступні, послухайте уважно. Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон, С Ш А і Росія про все домовилися за спиною України, українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги і найгучніше це про перемогу Росії над НАТО.
Ну, схоже, що в Москві просто урочисто заявлять, що ми перемогли. Схоже, саме такий сценарій зараз готується в Кремлі. Але реальність така, що попри всі їхні заяви, Україна бореться й далі, а Росія змушена вигадувати перемоги там, де їх немає. І я хочу додати щодо легітимності української влади. Ну, по-перше, зрозуміло, звідки дує вітер, що це дуже вигідно Росії. Але, як пише видання Bloomberg, Росія хоче змінити владу в Україні та відновити війну з потрійною силою, пише Bloomberg. Хочу на цьому акцентувати увагу – з потрійною силою. Видання повідомляє, що Р Ф активно просуває тему виборів, аби посіяти розкол серед українських політиків і українського суспільства. За даними Bloomberg, Кремль активно просуває тему виборів в Україні. Звичайно, що їхня мета – це не демократія, а спроба створити хаос і внести внутрішній конфлікт. Ну а після цього повернутися до війни з потрійною силою. Українські, до речі, спецслужби вже зафіксували такі спроби і вважають, що саме зміна влади в Україні – це ключовий сценарій Кремля. Ну, тому що напряму на полі бою вони не можуть перемогти, а хочуть взяти Україну хитрістю. Друзі, щось таке подібне ми вже з вами бачили раніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли спочатку була політична дестабілізація, ну а потім ми всі пам'ятаємо цю війну. І зараз Росія намагається зробити щось подібне, але вже більш витончено. Тож потрібно бути максимально обережними. Вибори проведемо, але після гарантій того, що Росія знову не сунеться. Хто буде президентом, це питання не на часі. Головне зараз єдність та безпека і не вестись на маніпуляції Кремля. До речі, давайте поставимо крапку щодо легітимності нашої влади. Зеленський є законно обраним президентом України на справедливих і демократичних виборах, так повідомив речник Єврокомісії Керсмакер. Україна – це демократія, а путінська Росія – ні, сказав Керсмакер. Він додав, що жодне рішення для України не може бути прийняте без її участі та без участі Європейського Союзу. А от що стосується Трампа, наприклад, то в Сполучених Штатах вже йдуть протести проти його антидемократичних заяв. Масовий хейт Трампа, американці в TikTok закликають президента С Ш А підтримати Україну. Користувачі соцмереж критикують Трампа за його проросійські заяви та нагадують йому, що Путін диктатор, але точно не Зеленський.
Мешканці Сполучених Штатів викладають відео, де розповідають про злочини Російської Федерації, спростовують російську пропаганду та закликають не допустити капітуляції перед диктатором. А ще в відомому магазині в продажу з'явилася дуже цікава річ. На AliExpress можна придбати йоршик для унітазу у вигляді голови Трампа. Ціна такої краси двісті двадцять дев'ять гривень. Пишіть, до речі, коментарі, а якщо б залюбки таке придбали, зважаючи на останні події у світі. Але давайте серйозно наостанок ще поговоримо про корупцію по-американськи. Ілон Маск заявляє, що гроші для України осіли в кишенях американських чиновників. Маск знову вкинув тему про фінансові махінації. Значна частина грошей, направлених Україні, насправді опинилися в руках американських чиновників, повідомив Ілон Маск. Мільярдер заявляє, що кошти нібито потрапили до рук Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Маск додає, що саме тому Зеленський стверджує, що отримав тільки половину грошей. Тому <laughs> Трамп, можливо, і не зміг зрозуміти, а скільки ж США ви витратили грошей на допомогу в Україні. Він то заявляв про двісті мільярдів доларів, то про п'ятсот мільярдів, а остання цифра була в триста п'ятдесят мільярдів. Ну а Зеленський, вам нагадаю, що повідомив, що Україна отримала лише сімдесят мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів. Ну а виявляється, гроші просто опинилися в руках американських чиновників. Тож, друзі, маємо наступну картину. Трамп тисне на Європу, щоб Європа тиснула на Україну, тому що Росія готується оголосити про так звану перемогу над НАТО. Ну а ще Кремль намагається використати вибори в Україні для дестабілізації ситуації. Інформаційні атаки посилюються, і наша головна зброя – це єдність та критичне мислення. Не ведемося на маніпуляції, бо головне зараз це безпека нашої країни, наших дітей та нашого майбутнього. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. Тисни лайк, будь ласка, підтримай канал і до зустрічі.